Сьогодні я вперше зізнатися мушу. Приходь, як покличу тебе під тополі. Я вітер, що наскрізь пронизує душі, а потім безслідно зникає у полі. Ковтнувши в дитинстві екстракту свободи, п'янію від нього ще, мабуть, і нині, бо хочу пізнати усі я народи, бо хочу побути у кожній людині. Не можу тобі я належать окремо, я всесвіту частка, що даль розтинає. Для мене життя – це космічна поема, в якій ні кінця, ні початку немає. Поема безслівна, зізнатися мушу. Один її герой, він без щастя і долі. Це вітер, що наскрізь пронизує душі, а потім безслідно зникає у полі. Я чоловік. Це мало чи багато? Я чоловік. Це важить щось чи ні? Для тебе, що сьогодні на стіні була дощем раптово так розп'ята, яку ревнивий вітер відшмагав за перші безсоромні поцілунки. Ти з ним тоді порвала всі стосунки, хоч він для тебе жодних прав не мав. І хоч у мене теж ні прав, ні хати, стара краватка, вицвіле пальто. Я чоловік. Скажи, будь ласка, хто для тебе більше міг пропонувати? Тупу-туп, тупу-туп, там верба, тут ось дуб, там ялинка, горіх. Це ж куди я забіг? Тупу-туп, тупу-туп, кличе ненька на суп, та дорогу назад заступив мені сад. Повернув лободу і його обійду. Тупу-туп, тупу-туп, там верба, тут ось дуб.